До порядку денного. Будь ласка, прошу повернутися шановних депутатів до формування порядку денного сесії міської ради і включити в порядок денний сесії міської ради питання про введення мораторію на відміну соціальних проїзних квитків та підвищення тарифів на перевезення пасажирів у пасажирському транспорті. Прошу включити це питання до порядку денного. І звертаюся я, Олексій Павлович Каспрук, до вас. Олексій Павлович Каспрук, зверніть, будь ласка, увагу. Звертаюся до вас, не грайте подвійну гру. Будь ласка, вплиньте на свого ставленика Кушнірика, нехай поставить це питання на голосування. Вплиньте на свою фракцію «Батьківщина», на свою більшість, і щоб це рішення було сьогодні прийнято.